Привет.
Всім привіт! Вітаємо всіх у новому відео. Хто дивиться вперше, мене звати Світлана і зі мною в кадрі хто?
Алиса принцесса.
От, Аліса, принцеса. Назбирали ми трошки сливок. У нас сливки вже такі досить достигші, аж полопали. Пчолки сиділи, їли, тому ми думаємо, що сливка солодка і хочемо приготувати сливовий десерт, заливний пиріг. Зараз підемо додому і будемо готувати солоденьке. Нас то дощить, то сонечко, погода весь час змінюється, але більше дощу. Земля дуже волога. Якби не наші стежки, то в город просто нереально би було зайти. Також сьогодні трошки мотивації, будемо займатися пересадкою, готувати обід і також ділитися з вами новими покупками. Доїхали вже до нас покупки з AliExpress, бо ця почта дуже довго не працювала, а тепер вже працює, тому кому цікаво, залишайтеся, будемо ділитися з вами обновками, рецептами, іграми і гарним настроєм. Так?
Так.
Починаємо з солодкого десерту. Доця мені допомагає. Готується десерт дуже швидко, а особливо, коли є помічниця, то взагалі миттєво. Поки доця нарізає сливку, я буду займатися тістом. До блендера додаю 4 яйця, до них засипаю цукор і довожу це все до білої піни на максимальній швидкості. Далі поступово додаю борошно разом з розпушувачем і буквально трошки солі. Це вже збиваємо на трохи меншій швидкості. Тісто виходить одночасно таким і густоватим, але і трохи рідкуватим. Воно навіть на вигляд є таким досить пишним, гарним. Гарне тісто. І сюди додаю сливки. Можна нарізати більш більшими шматочками, можна меншими, на ваш вибір. І також на маленькій швидкості це все взбиваю, перемішую, щоб все поєдналося один з одним. Аліса тим часом змащує форму вершковим маслом. Ось така в мене помічниця разом з мамою завжди.
І сюди викладаємо тісто разом з начинкою. Трошки форму струшую, щоб вона лягла рівномірно, бульки повиходили. І випікаю 30 хвилин при температурі 180 градусів. Готову випічку провіряємо сірничком, щоб до нього нічого не прилипало. Для краси посипаю, як Аліса каже, пудрою, припудрюю, цукровою пудрою, і ось така смакота виходить. Тісто дуже ніжне, просто неперевершено легеньке, хоча сливка трошки і така кисленька, але тісто солодке і поєднання просто чудове. Тому спробуйте, готується дійсно миттєво, разом з приготуванням, то нехай 45 хвилин і десерт готовий. Тому пробуйте.
Ні, не так. А де ще запчастини?
Далі ми трошки зайнялись навчанням. Хоча кулінарія – це також для дитинки навчання, але треба трошки і розвивати розумові здібності, вчити фігури, цифри, букви.
Ти там якось робила? Як ти робила? Як ти робила? Дивись, як складала. Може так?
Бо зараз садочки в нас закриті, школа також в нас закрита, тому вчимося самостійно. Мама пробує свої вчительки здібності, а доця як учень. Складаємо ось такі пазли. Це подарунок від нашої підписниці.
А ще де?
Тому донечка захопилася новою грою.
Все класно?
Трошки пазли ми вже вміємо збирати, але нова гра – це завжди щось цікаве, новеньке.
Я кладаю по сині, щоб вони помістилися. Не всі кладай по сторонам, але по стороні до одного, до одного. От бачиш як.
Молодець! Тобі подобається така гра вчити букви?
Угу.
Сподобалась?
А то не кольорові. Вона кладати басюні і лук.
Будемо вчити букви?
Так, а то не дуже кольорові. От бачиш, а це не сміття, а то.
Дуже кольорові, дуже класні. Це не сміття, сюди так само можна потім пазли складати назад букви.
А тільки не здумай,
Не буду я викидати, ні.
тільки не здумай.
Не буду.
Хорошо, якщо не хочеш, то залиш мені.
Да, дуже дякуємо нашій підписниці Світлані.
Прислала вона ось таку забавку букви, пазли сердечко.
І книжечку красиву.
Аліска десь їх також покаже. І книжечку для донечки.
От бачиш, яка буква?
Так.
От 1, 2, 3, 5.
Аліскі дуже сподобалось? Скажеш дякую?
Ага.
Кажи дякую.
Дякую нашій підписниці.
Да, дуже нам сподобалось. Мед смачний. Світлана, велика подяка за такий подарунок. Ось такі щирі шанувальники, да?
Так, дуже красиві шанувальники.
Дуже гарні шанувальники, <laughs> каже Аліса. На обід пропоную вам зварити суп з фрикадельками. Наша сім'я його дуже полюбляє, готується він також, мені здається, дуже швидко. Хоча, коли щось хочеш приготувати, то все готується швидко. До фаршу я додаю цибулю і часник. Солимо, перчимо, додаємо яйце. Фаршу я беру десь грам 300, напевно. Звичайно, вже будь-який кулінар в домашніх умовах бере все на своє око. До кип'яченої води додаю бараболю. До бульйону я кинула також сіль, перець та лавровий лист. Роблю зажарку легеньку, цибуля і морква. Підсмажую зовсім трошки, буквально до такої легенької золотистої скоринки. Не люблю я його довго перетримувати. І тим часом вже роблю фрикадельки. Коли бараболька закипіла, проварилася хвилинку другу, додаю туди вже фрикадельки і так само додаю зажарку. І одразу дивіться, як гарно змінюється колір бульйону. Бо часто чую, що люди не полюбляють додавати зажарку, але, на мій погляд, це набагато гарніший сам бульйон, набагато гарніший колір супу. Коли вже бараболька майже готова, додаю макарони, я їх тако трошки мілко ламаю, щоб Алісці було зручно їсти.
Зараз я прийду, то ще супчик варю.
І наприкінець додаю зелень і виключаю. Макарони обов'язково твердих сортів пшениці, це набагато корисніше і смачніше. Тому всім смачного, готуємо рідке обов'язково.
Ну, а одна з моїх найулюбленіших занять – це пересадка рослин, я вже говорила. Полюбляю це робити як весна, так і літо, і осінь, а зараз особливо найгарніша пора для посадки-пересадки, тому займаюся я гейхерою. Не знаю, чи вам ця рослинка знайома, але вона мені дуже подобається. Полюбляє гейхера тінь, хоча може рости і на півтіні, але тільки не сонячну сторону.
Зараз її бабу, бо я її також не можу.
В моєму саду місць, де є тінь, зовсім немає. Тут я знайшла таку напівтінь, напівсонечко. Сонечко з'являється в другій половині дня, але тут земля завжди волога. Тому я думаю, що їй тут буде зручно. Гейхер, різновидність є дуже велика. Якщо подивитись в інтернеті, то просто неймовірна кількість, і з кожним роком, мені здається, все більше і більше їх з'являється.
Чекай, мама насипе, а ти
Розмножуються вони також дуже легко, можна ділити корневище.
Вон там такий пеньочок, ось.
Також вони і цвітуть, але квіточки такі не дуже аж яскраві, вони більш ефектні своїм листям.
На.
В землю я додаю ось таку отраву для мишей, бо вони тут полюбляють лазити, і враховуючи, що в нас бізнес пов'язаний з зерновими, з кукурузою, з горохом, з пшеницею, то 100%, що мишенята будуть. Я так лагідно їх називаю, бо вони, звичайно, лагідні створіння, такі гарні, маленькі, але шкоди приносять дуже багато господарству. Але в нас є Альма собака, яка полюбляє їх ловити, вона причому мишолов на 100%, також і коти на вулиці буває зловлять, тому маємо захист. Аліска мені допомагає також тут. Вона більше полюбляє, звичайно, квіти, рослинки саме з квіточками, а не просто з листям. Листя це таке, але все одно помічниця. І також поряд під тую. Туї я ось так знизу підстригла, щоб можна було садити ще інші рослини. З гейхерами я вже трошки набігалась по всьому саду. Не завжди вони ростуть кругом, де би хотілося, як я казала, що вони більше полюбляють тінь і полюбляють, напевно, свободу, щоб ніякі рослини інші їм не заважали. І наприкінець підливаємо водичкою, хоча зараз і так дощова погода. Але все одно додаткова вода не завадить. Тому хто має тінь, то саджайте хости, гейхери, гортензії. Ласкаво прошу.
Ну, а далі поділюся з вами нашими покупками, обновками з AliExpress, бо часто можна знайти досить цікавий товар по доступній ціні. Але завжди звертайте увагу, шукайте цей товар і в Україні, тому що люди, буває, купляють по оптовій ціні, і тут ціна може бути набагато дешевша. Звертайте на це увагу. Обрала я ось такі ліхтарики на сонячній батареї. Аліска швидше за мене все відкриває, тому не встигаю я вам показувати. Їх можна приклеювати як на двосторонній скотч, так і на шурупи. Вони є досить маленькими, компактними. Ось це є батарея, яка заряджається, і освітлення дають зверху і знизу. Думала я почепити на саморізи, але це все ж таки чоловіча справа, тому поки я буду чіпляти на двосторонній скотч. Вони будуть висіти біля гамака, тому що тут ввечері освітлення зовсім немає, а хочеться якоїсь краси, романтики і хоч трошки щось бачити. І я покажу, як це буде виглядати ввечері, бо це саме цікаве. І ось результат у вечірній час. Сказати, що вони дають багато світла, я не можу, але враховуючи декор, то виглядають вони дуже гарно. Світло нам дає, ось там є така лампа, також вона працює від сонячної батареї з AliExpress. Кому буде цікаво, я про неї розкажу, покажу її ближче в день. Напишете в коментарях. Вона дає дійсно багато світла і світиться вже при темноті протягом 3 годин, це 100%, коли цілий день є сонце. Якщо немає сонця, то годинку-півтори максимум. Але цього вистачає. І можна повноцінно ввечері сидіти, світла є достатньо. Ну, а ті ліхтарики, вони для декору, то вони класні. Не знаю, скільки вони будуть світити, я поки подивлюся, зараз вже темніє рано, тому можна трохи поспостерігати. Але ось так навіть дуже гарно біля цегляної стіни, то навіть дуже гарно. Мені сподобалось.
Бо на гамаку можна спокійно сидіти, відпочивати і спостерігати за такою красою. Досить таки романтично. Я скину силочку під відео, як цих ліхтариків, так і лампи на перголі. У нас є ще одні ліхтарики. Зараз я вам покажу, можливо, когось зацікавить. Ну, ось такий ліхтарик. Він працює на рух. Можна, звичайно, включати його на постійній основі. Там ніби є 2 чи 3 режими освітлення і також на рух. Зверху йде батарея сонячна, і вистачає взагалі їх на дуже класно і дають дуже багато освітлення, все видно. Це все світло від нього. Тому на рух вони вже в нас висять з минулої зими, вже рік майже пройшов, і працюють вони просто на 200%. Також скину ссылку під відео, подивитись, я не знаю, яка зараз ціна, але ліхтарики класні. Враховуючи, що мені все підійшло, все сподобалось, тому при освітленні від перголи, як бачите, все видно, я достаю інші ліхтарики, я їх замовляла 8 штук. Зараз повішаємо ще 4, вішаю, як я говорила, на скотч. Скотч тримається, вже відео я роблю, в мене пройшло вже 3 дні, як ліхтарики висять, вони не опадали, хоча стіна не гладка, бо це цегла, поверхня, точніше, не гладка, бо цегла. І все тримається, нічого не опадає, але все одно, враховуючи, що від сонця також цей скотч буде висихати, і вологість також не дуже супер, тому бажано все одно їх вішати на шурупи. Ну, мене не видно, Аліски не видно, видно тільки самі ці ліхтарики, освітлення. І досить таки класно виглядає. Доця завжди зі мною бігає. Вона в мене і садівник, і в городі працює. Бачу, що телефон не передає всієї краси, яку я бачу, але все одно ліхтарики дають освітлення, тому що повністю весь стовбик, його повністю навіть траву видно, а в телефоні бачу, що нічого не видно. Хоча Все одно вони дають таке невеличке освітлення для ночі, для темноти, то цього достатньо. Такої романтики, хто таке полюбляє придати красу своєму подвір'ю, то можете скористатися, подивитися.
Папенька,
Аліс, тебе не видно все одно. Аліска намагається щось сказати, але тебе не видно. І маму також не буде видно.
я хочу на канал, коли
Тому, якщо вам сподобалось, заходьте на сторінку AliExpress. Також не забудьте скористатися кешбеком. Я використовую сервіс Moneta.ua. Можливо, є інші більш сервіси, які дають більшу знижку, не знаю. Це треба шукати, цікавитися дійсно, взнавати.
мою
Але все одно не забувайте про кешбек, щоб ваша покупка була дійсно вдалою і приносила не тільки вдалий результат, а й посмішку на вашому лиці. І хочу також розповісти трошки про ці ліхтарики, які в нас тут в зоні відпочинку. Вони аналогічно з AliExpress, замовляла я їх рік тому на зиму, тому що в нас тут було дуже темно, дуже некомфортно було прогулюватись, тому я обрала ось такий вихід. Хто вже замовляв з AliExpress, той трошки знає цю всю процедуру. В результаті я їх замовила, і продавець дав мені зовсім іншу накладну, яку видає, аніж ту, яку видає фірма AliExpress. Таке часто буває. Продавець може обирати іншу почту, по якій йде посилка, тому таке буває. Але він видає номер накладної, по якій ви все можете самостійно відслідковувати і бачити, де ваш товар. В даному випадку фірма AliExpress не бачила, що ця посилка їде, і в результаті через 3 тижні вона закриває цю покупку і повертає мені кошти. І буквально аналогічно десь через 3-4 тижні приїжджають мені ліхтарики. Я про це продавцю повідомила, що я маю і гроші назад повернуті, і ліхтарики. Довго ми думали, гадали з продавцем, як оформити знову покупку, щоб товар не висилався, а гроші перекинулись. В AliExpress ніяких таких дій немає зовсім з такого виходу, тому фірма AliExpress ніяк не могла нам допомогти, бо це була вина самого продавця. І в результаті я оформлюю знов замовлення. Продавець, як ми домовились, висилає пустий короб, а я одразу підтверджую замовлення.
Пап, ти будеш на вулиці.
Біжи до папи. Обережно.
Ну, все ніби склалося, замовлення друге знову оформили, я його підтвердила, гроші пішли продавцю, але знов мені прийшли ліхтарики. Писалося, там буває пишеться, що якщо є якийсь подаруночок, то воно пишеться, є така строка, що там вам їде презент. І воно мені писало презент, я на це уваги не звертала, але приїхали знову ліхтарики, і знов така сама довжина, ніби 10 метрів, а можливо 20, я не знаю. Но знову аналогічні ліхтарики приїхали, і в мене в результаті ось така краса. Це був такий новорічний подарунок. Одним словом, китаєць віддячив мені, що я не промовчала, а розповіла і повернула йому гроші. Тому, люди, ніколи не скривайте, ніколи не брешіть. Будьте відкритими, будьте ввічливими. І якщо ви хочете, щоб з вами поступали гарно, то так само поводьте себе з людьми. Аліска бігає, кривиться мені. Як ви ставитесь до людей, так і люди ставляться до вас. Тому я всім бажаю відкритості, щирості, бажаю бути щасливими, ввічливими. Звичайно, не всі люди потребують ввічливості, але треба людей розпізнавати, треба людей вивчати і поводитись з людьми так, як би ви хотіли, щоб люди ставились до вас. Тому я бажаю вам саме цього. Всім дякуємо за перегляд. Всім дякуємо, що ви підписані. Хто не підписався, підписуйтесь. І що треба сказати, Аліска?
Лайк.
Ставте лайк. І до зустрічі!
І до зустрічі.
І до зустрічі в новому відео. Пока-пока!
Пока-пока.
Тьом. Муа!